Якщо у вас теж багато насіння для кімнати, для квартири, перчики, помідорчики та інше, петрушка, то ґрунту не накупишся. Складові ґрунту треба шукати на вулиці. Земелька, цегла бита для дренажу, попіл та інші, пісок, мох, багато складових. Звісно, всі складові треба, наприклад, земельку пропарити, зволожити, цеглу помити, теж духовочки прожарити, пісок теж, щоб все було стерильно. Ось під час прогулянки натрапила на земляний кар'єр.
Вже знімаю.
Земелька тут пухка, розсипчаста. Бери і носи додому, скільки влізе. Також біля старого цегляного паркану дуже багато битої цегли для дренажу. Бери і носи. А ось кар'єр попелу. Кожного дня в 10 годин ранку сюди підсипають свіжий попіл. Бери і носи. У зволожену земельку положимо лакмусовий папірець для того, щоб дізнатися кислотність ґрунту. Прикладаємо і виходить 7. Я подивилася, що це нейтральний, тобто нейтральний ґрунт підходить найкраще, чим 7, 7 так 7. Можна ще таким методом зробити розчин того ж самого ґрунту і так само поміряти папірцем. І потім, в залежності від того, який ґрунт люблять рослини, чи кисліший, чи навпаки нейтральний, можна додавати ті чи інші інгредієнти.
Ну, у мене 7. І так, і так. Ось тут зійшла папірець теж. Петрушка зійшла, довго сходила. Теж тут у мене нейтральний ґрунт, вже поміряла. Маленька, молоденька, дуже довго сходила. І незабаром будемо все сіяти і гратися з цим всім.